Україна вдарила дронами та балістикою по Криму та Росії. Палають нафтобази та електростанції. З С У знищили трубу, якою окупанти проникали до Куп'янська. В Покровську, де окуповано близько шістнадцяти квадратних кілометрів. Критична ситуація у Сіверську та Мирнограді. Міста під реальною загрозою втрати. В Україні з'явиться новий рід військ. Сирський анонсував створення кіберсил З С У. Зеленський заявив про значний шанс миру і анонсував нові зустрічі із європейськими лідерами. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц наїхав на Трампа та порівняв Путіна з Гітлером. Лукашенко звільнив понад сто в'язнів, серед них п'ять українців, в обмін на зняття санкцій. Стрілянина в Австралії, в Сіднеї на пляжі ісламісти відкрили вогонь під час святкування Хануки. Багато жертв. Привіт, мене звати Юлія Кохан, і я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. І починаємо з новин на фронті. Головком Олександр Сирський доповів про ситуацію і розклади сил. З його слів, З С У деокупували в Покровську близько шістнадцяти квадратних кілометрів.
В окремі дні кількість зіткнень досягає триста, найбільше від початку війни. За його словами, чисельність угрупування Р Ф становить близько сімсот десяти тисяч осіб, однак ворог щодня зазнає значних втрат. Українські сили утримують позиції на Куп'янському, Костянтинівському та Придніпровському напрямках, а в районі Покровська за останні тижні повернули під контроль близько шістнадцяти квадратних кілометрів. У самому Покровську за крайні кілька тижнів ми змогли повернути під контроль близько шістнадцяти квадратних кілометрів у північній частині міста. Логістика в Мирноград складна, але продовжується.
У ГУР показали ексклюзивні кадри штурмових дій на Покровському напрямку. Там наші бійці провели ефективні штурмові дії, завдавши вагомих втрат окупантам. Тим часом кремлівський пропагандист Соловйов після приїзду українського президента майже на лінію фронту у Куп'янську був блискавично відправлений знімати відео у Покровськ, щоб перебити зраду для російської аудиторії.
Итак, вместе с командиром двадцать седьмой и с ребятами из пятьсот шестого полка мы поднимаем на флагшток в самом центре, теперь уже Красноармейска, недавно называемом Покровском, флаг.
Про те, що ворог не в змозі протиснути українську оборону на півночі Покровська та застосовує ТБ-артилерію, повідомили на сторінці сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ Збройних сил України.
Пропагандисти вчетверте за останні півтора місяці оголосили про захоплення усього Покровська, намагаючись видати бажане за дійсне. Єдиний аргумент – фото та відео з центральної частини міста. Противник не врахував головне. Ця інформаційна провокація працює лише на тих, для кого телевізор – це їжа, а Покровськ – лише незнайома назва на карті. Наголошуємо, сили оборони контролюють північ Покровська.
Тут противник втратив темп і не діють закони ворожої пропаганди. Продовжуються активні наступальні дії для відновлення нашого контролю над кожним метром міста. Бійці чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» у взаємодії з іншими підрозділами у смузі оборони сьомого корпусу Еш Ер Де Ше Ве проводять штурмові рейди на південь від залізниці. Наші військові крок за кроком ліквідовують противника, спалюють ворожі ганчірки та повертають український стяг.
На відео вітання українських воїнів із Покровська. Вони руйнують ілюзію успіху російських пропагандистів, які поки що мають змогу рухатися в тумані обмеженим маршрутом на південь від залізниці. На жаль, маємо і невтішні новини. Розширилася сіра зона у Мирнограді. Місто в оточенні. Як пише військовий на псевдомучной, ситуація у місті стрімко ускладнюється. Противник активно продавлює південно-східну частину Мирнограда, діє нахабно і зумів перерізати вихід для частини наших підрозділів із мікрорайонів.
У підсумку маємо фрагмент приватного сектору, який фактично опинився в сірому мішку, без чіткого контролю і з мінімальними можливостями для маневру. Як це називати безлад, провал в управлінні чи завтик – другорядне, факт лишається фактом. Ворог працює короткими ривками без лобових штурмів, поступово просуваючись у бік центру міста і стискаючи кільце. Тактика проста і небезпечна – відрізати, задушити, змусити або прориватися, або здаватися.
Крім того, військовий додає, що вийти ще теоретично можливо для тих, хто на ногах і може рухатися самостійно. Але з пораненнями ситуація критична. Евакуація ускладнена максимально, а поранені є, і це реальність, від якої не відмахнешся. Напрямок заходить у фазу, де кожна хвилина працює не на користь українських оборонців. І ворог це прекрасно розуміє і не збирається зупинятися. Крім того, росіяни сунуть біля Сіверська. Місто практично втрачене. Росіян фіксують майже всюди.
Стан справ у Сіверську критичний. Противник фіксується по всій території міста, окрім поки що території за річкою Бамутка. Щоб відновити втрачені положення, потрібно залучати резерви. Чи є вони у корпусу, який виконує завдання на цьому відтинку фронту? Немає. Чи буде головком надавати резерв і чи цей резерв зможе щось виправити в цій ситуації, незрозуміло. Здійснювати наступальні дії противника без підготовчого етапу важко. Потрібно мінімум зупинити його навалу з двох флангів, продавити артилерію.
А це вже Куп'янськ. Бійці полку «Ахілес» знищили трубу, через яку росіяни заходили в Куп'янськ на Харківщині. Для цього захисники використали три тонни вибухівки. Окрім труби, небезпечними були й ворожі екіпажі дронарів. «Ахілес» бив по укриттях позицій, де ворог щодня встановлював антени та коригував удари логістичних шляхів міста. Тим часом стало відомо про черговий злочин ворога. Росіяни розстріляли двох мешканців Куп'янська на Харківщині. Один із них, нещодавно евакуйований мешканець міста, повідомив про розстріл двох цивільних у багатоповерхівці на площі Стадіонна. Про це у Фейсбук написав голова Куп'янської ер ве а Андрій Канашевич. За його словами, загиблими стали чоловік вісімдесят першого року народження та літня жінка, особу якої ще не встановили. Він уточнив, що свідок злочину входить до числа дев'яти мешканців Куп'янського району, яких тринадцятого грудня евакуювали із центральної частини міста до Харкова. Велика подяка нашим силам оборони. Не скупіться на слова підтримки та вдячності нашим титанам у коментарях. Вони тримають фронт і протистоять величезній орді, яка значно перевищує їх у кількості. Схоже, начальник управління штурмових військ полковник Валентин Манько ображений, що у ЗМІ генерала Михайла Драпатого називають людиною, яка спроєктувала та організувала Куп'янську операцію. Зі слів полковника, Куп'янську операцію вони розпочали спільно з сухопутними військами і ен ге у ще в серпні двадцять п'ятого року. А генерала Драпатого на цей напрямок призначили в жовтні. На додачу він підкреслив важливість спільної роботи у війську.
Розбрат в е, Збройних силах і взагалі в силах оборони, там, ну, в військових, це завжди закінчувалось дуже погано. Значить, сьогодні, на сьогоднішній день нас цей розбрат потрібен одному, тільки нашому ворогу. Він посилиться завдяки вам, блядь, я даже, даже хочеться вас, сука, назвати, просто це в Фейсбук, не хочеться це саме, сука, гандонів, блядь, чесно кажучи. Блядь, завдяки вам ворог зараз використовує те, що вже використав. І, тобто це, сука, те, що ви, блядь, кричали, блядь, що Гуляйполе здано, блядь, Покровськ пал, блядь, там, блядь, все попадало, нахуй, фронт прорвали. Я вже не розумію, що ви робите, на що, для кого ви це робите? Ну, ви мені скажіть, тільки не для ворога.
А ще Манько публічно звернувся до спецслужб з вимогою зробити щось в тилу із ворожими диверсантами. І не тільки.
Досить стикати нас лобами, досить політикам, політикиням, диверсантам грати безкарно на користь ворога. Ми стоїмо по всьому фронту важко, як ніколи. Ви танцюєте на нашій крові, граючи в політику в гонитбі за лайками. А хто свідомо вже ворог декілька тижнів тому вас використовував. Покровськ пав, Гуляйполе пало і тому подібне. І від нас відмовляються партнери, а ворог нав'язує умови. Для кого ви це робите вдруге? Вам. Мають зайнятися наші спецслужби. Жодного поста дяки за ес у, виключно критики. Ви не бачили, що вас використовує ворог, ботоферми, за мільйони, які поносять за ес у, які мене принижували, розповсюджуючи вашу брехню. Скільки ж вашими випадами ви зробили зла для України? Знаємо тільки ми і Бог, але все може дуже швидко стати на свої місця. Як звернення до всієї України і спецслужб. Зробіть там в тилу щось з цими ворожими диверсантами.
Як вам таке емоційне звернення? Пишіть, не стримуйтесь в коментарях. Головнокомандувач З С У Олександр Сирський заявив, що до кінця двадцять п'ятого року в Україні мають завершити формування командування кіберсил. Про це він повідомив у своєму телеграм.
Поставив за підсумками наради необхідні завдання органам військового управління. Серед них стабілізація обстановки на загрозливих напрямках шляхом активної оборони, забезпечення поповнення для бойових підрозділів, перехід окремих бригад Т Р О на структуру з посиленою безпілотною складовою. До кінця року маємо завершити формування командування кіберсил Збройних сил України.
Сирський додав, що попри високу інтенсивність бойових дій, наразі продовжуються заходи із вдосконалення системи управління.
Важливий крок зроблено. Ми повністю перейшли на корпусну систему. Армійські корпуси та їхні командири вже набули досвіду і проводять визначені операції. Тепер проводимо корпусні комплекти у відповідність до фактичного складу А К. Почалася ротація корпусних бригад там, де це дозволяє обстановка.
Як вам такі новини від головкома? Пишіть. Чергова бавовна на Росії. З вечора ворог чекав на українську балістику. І дочекався. Тимчасово окупований Крим добряче приймав дрони та ракети. Вибухи лунали на всьому півострові. Тривогу на півострові оголосили о двадцять першій нуль вісім, а о двадцять першій двадцять дві у тамтешніх пабліках місцеві повідомили про чотири потужних вибухи на аеродромі у Кіровському. Весь вечір гриміло в Феодосії, Сімферополі, Севастополі та інших районах півострова. Під окупованим Сімферополем палала нафтобаза у селищі Бітумне. Горіла електрична підстанція в Джанкої. Крім того, за офіційною інформацією Генштабу З С У, на території тимчасово окупованого півострову вражено дві бази паливно-мастильних матеріалів і не тільки.
Наші воїни уразили дві бази П М М, радіолокаційну станцію Каста два Е два і дороговартісний елемент для систем П П О С триста, С чотириста, радіолокаційну станцію дев'яносто шість Л шість Е. Ступінь пошкоджень уточнюється.
У мережі пишуть, що дронова небезпека була щонайменше у тринадцятьох областях Росії, чотири російських аеропорти зупиняли свою роботу. Б П Л А уразили нафтобазу в місті Урюпінськ Волгоградської області. Горять резервуари з нафтопродуктами. А у Краснодарському краї повідомляють про атаку на Афіпському ен пе зе, який раніше вже був атакований українськими Б П Л А.
Why me? No!
Місто накрив повний блекаут.
Темнота, ё-моё, частные дома вообще отключили.
Але і це ще не все. Біля десяти вибухів прогриміло в небі над Смоленськом. Також атаковано ен пе зе «Славнефть Янос». Як повідомляють місцеві, в одному із районів міста виникла пожежа. У Смоленську палає ГРЕС.
На вибухи жалілися у Тулі та Щокіно. В Щокіно знаходиться підприємство хімічної промисловості «Щокіназот», яке знаходиться під українськими санкціями. А на російському хімічному заводі «Акрон», що у Великому Новгороді, після атаки дронів одинадцятого грудня росіяни намагалися запустити пошкоджений цех. Результат позитивний. Дивіться самі. Загалом у Росії заявили про нібито збиття ста сорока одного Б П Л А. Після тривожної ночі частина населених пунктів залишилася без електропостачання. Ну, що можу сказати? Мені подобається, як воно горить. Гори, гори ясно, аби не погасло. Подякуємо нашим захисникам за найефективніші санкції у світі. Україна відкинула вимогу віддати Донбас та не вступати в НАТО. Київ передав до Вашингтону оновлений мирний план. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Видання зазначає, що оновлена версія документа, яку підготувала Україна, складається з двадцяти пунктів. З нього викинули більшість моментів, які були неприйнятні для Києва та відкрито відповідали інтересам російського режиму. Україна вимагає правових гарантій захисту від майбутньої агресії Росії. Зокрема, пропонується затвердити ці гарантії в Конгресі С Ш А, щоб зробити їх обов'язковими до виконання будь-яким американським президентом. З пропозиції також вилучено частини початкового плану Трампа, які передбачали, що Україна повинна відмовитися від низки своїх територій, пише видання. Ще одна важлива зміна – Україна відкидає вимогу С Ш А відмовитися від вступу до НАТО. Нагадаю, очікується, що подальші переговори, в тому числі щодо української версії мирного плану, продовжаться у понеділок, п'ятнадцятого грудня. Тим часом президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зведенні заявив, що зараз значний шанс щодо домовленості про мир. І Україна активно готується до зустрічей із американською стороною та нашими європейськими друзями у найближчі дні. За словами президента, в планах багато зустрічей у Берліні.
Найголовніше будуть зустрічі у мене з представниками президента Трампа. Також будуть зустрічі з нашими європейськими партнерами, з багатьма лідерами щодо фундаменту миру, політичної домовленості про закінчення війни. Зараз шанс значний, це важливо для кожного нашого міста.
Тим часом президент України Володимир Зеленський вже в Німеччині. Сьогодні у його плані зустріч з американською переговорною командою. Основна увага зосереджена на надійному гарантуванні безпеки України, щоб досвід Будапештського меморандуму та вторгнення Росії ніколи не повторився. Українська сторона розраховує на конструктивні перемовини. Ну що ж, тримаємо кулачки і чекаємо на гарні новини.
Щоб гіпотетично в умовах війни провести президентські вибори, потрібно змінити закон про правовий режим воєнного стану та підготувати окремий закон, який регламентовував би всі виборчі процедури з урахуванням тих загроз і стиснутих термінів, в яких можуть відбутися такі вибори. Про це в ефірі розповів народний депутат України Федір Веніславський.
В Конституції прямої заборони на проведення виборів президента немає, але в Конституції є оті конституційні принципи загального, рівного, прямого виборчого права, таємного голосування, вільних виборів, які забезпечити в умовах правового режиму воєнного стану, ну, як я вже сказав, або вкрай складно, або неможливо взагалі. Тому тут немає суперечності. Просто ми бачимо, що в залежності від того, чи готова Україна провести вибори, чи не готова, вже не, не лише ставляться якісь там політичні умови, але ставиться і військова допомога наших партнерів.
Веніславський зауважив, що коли американські партнери наполягають на проведенні виборів, то Київ абсолютно логічно має вимагати від Вашингтону гарантій безпеки для учасників виборчого процесу.
Маємо вимагати від них, як від головних, скажімо так, спонукачів провести ці вибори, гарантувати, що вони відбудуться з дотриманням тих принципів, про які ми говорили, а отже не буде загрози фізичної, військової загрози для учасників виборчого процесу. А це можливо виключно, коли буде режим припинення війни, ceasefire. Без цього, без цього неймовірно і нереально провести вибори. Тому, якщо наші партнери зможуть переконати Росію для того, щоб на час проведення виборів, а це, ну, я думаю, що мінімум там шістдесят-дев'яносто днів необхідно.
А як на вашу думку, взагалі, вибори президента на часі чи ні? Росія знову нанесла цілеспрямований удар за допомогою Б П Л А по турецькому судну «Віва», яке прямувало до Єгипту із соняшниковою олією. Про це повідомили у В М С З С У. На борту перебувало одинадцять громадян Туреччини. Повідомляють, що екіпаж не постраждав. Президент України Володимир Зеленський пообіцяв реакцію на удар Росії по турецькому цивільному судну у Чорному морі.
Також є нове санкційне рішення України, санкції проти російського флоту, танкерів та інших суден, які працюють на війну, які заробляють Путіну гроші, щоб він міг вбивати людей та затягувати з дипломатією. Обов'язково санкції будуть поширені і в інших юрисдикціях. Ми маємо про це домовленості з нашими партнерами.
Чекаємо на конкретну реакцію на такий цинічний удар від всього світу. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц застеріг, що диктатор Росії Володимир Путін у своїй агресивній зовнішній політиці не зупиниться на Україні. Мерц заявив, що Путін зацікавлений у фундаментальній зміні кордонів в Європі і відновленні Радянського Союзу в його колишніх кордонах. Це, на його переконання, становить величезну загрозу, зокрема й воєнну, для країн, які колись були частиною цієї імперії.
Це російська агресивна війна проти України і проти Європи.
Das ist ein Angriffskrieg Russlands gegen die Ukraine ist, gegen Europa ist.
І якщо Україна впаде, вона не зупиниться. Так само, як і в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Судетської області було недостатньо.
Und wenn die Ukraine fällt, dann hört er nicht auf.
Путін не зупиниться.
Багато Мерц говорив і про Америку. І навіть дещо наїхав на самого Трампа. Слухайте самі.
Десятиліття американського миру для нас у Європі і для нас у Німеччині здебільшого минуле. Ми побачимо фундаментальну зміну трансатлантичних відносин. Це вже не той світ, який ми знали, і ностальгія тут не допоможе. Американці сьогодні дуже жорстко відстоюють власні інтереси, і це означає лише одне: ми також повинні рішуче відстоювати свої. Ми не такі вже слабкі і не такі вже малі. Ми – це європейський внутрішній ринок на чотириста п'ятдесят мільйонів мешканців. Якщо додати британців, які, на жаль, вийшли з Євросоюзу, але нині явно прагнуть знову зблизитися з Європою, принаймні у питаннях зовнішньої політики та безпеки, то разом це вже п'ятсот мільйонів людей. Це найбільший цілісний економічний простір у світі. Саме тому зараз йдеться про те, щоб наш спільний голос став гучним і був чітко почутий у межах Європейського Союзу.
Чи розділяєте ви думку канцлера Німеччини? Пишіть в коментарях. В обмін на зняття санкцій самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко звільнив понад сто в'язнів, серед них п'ять українців. Керівник ГУР Кирило Буданов особисто зустрів всіх звільнених з білоруського полону. Нагадаю, вчора стало відомо, що С Ш А знімають санкції з заводу «Білоруськалій». Це підприємство є одним із найбільших у світі виробників та експортерів калійних добрив. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну на компанію були накладені санкції. І, власне, щоб ви розуміли, як Лукашенко грає у гру під назвою «І вашим, і нашим». Ось показовий фрагмент інтерв'ю, яке батька дав дружині спецпредставника С Ш А Джона Коула.
Я убежденный сторонник Трампа. У меня есть родственник, близкий родственник, президент России. И есть очень хороший мой друг. Давних времен, еще до времен, когда он руководил государством. Это Си Цзиньпин. Поэтому никаких гадких вопросов в отношении этих трех лиц не задавайте. Ну, шутка.
Але і це ще не все. Спецпредставник Дональда Трампа Коул в інтерв'ю білоруському пропагандистському агентству «Белта» заявив, мовляв, Лукашенко радить американцям, що робити з війною між Росією та Україною.
Ваш президент має велику історію відносин з президентом Путіним, має можливість давати йому поради. Це дуже корисно у цій ситуації. Вони давні друзі і мають достатній рівень відносин, щоб обговорювати такі питання. Звісно, президент Путін може прийняти одні поради і не прийняти інші, але це спосіб допомогти процесу.
Цікаво, як вам увесь цей крінж? Пишіть. Сьогодні у Сіднеї на пляжі Бонді, неподалік від дитячого майданчика, на якому мало пройти святкування єврейського свята Ханука, сталася стрілянина.
Як пишуть західні видання, група озброєних осіб відкрила вогонь по людях. За неофіційною інформацією видання News крапка ком крапка ау, загинули щонайменше десять осіб, десятки постраждалих. Також, за повідомленнями ЗМІ, один із терористів – двадцятип'ятирічний ісламіст, мігрант із Пакистану. Поліція штату Новий Південний Уельс вже підтвердила затримання двох осіб, але операція ще триває, район перекрито. Також в мережі шириться відео, на якому чоловік обеззброює, ймовірно, одного зі стрільців, підкравшися до нього ззаду.
Oh! Oh mon gros! Oh!
Нагадаю, що чотирнадцятого грудня відзначається перший день Хануки або свята вогнів. Це восьмиденне єврейське свято. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. Нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами більше не губилися на просторах Ютубу. Побачимось.